Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хотіла вам показати, похвалитися, що я зв'язала. Хто мене давно дивиться, всі бачили, що я беру участь у спільному проєкті Візерунки UA. Візерунки UA <laughs> я само собою беру участь. Я беру участь у проєкті «Дівчатка такі дівчатка», який організувала Томочка Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І я в цьому проєкті в'яжу різні светри, і там є номінація «Невиправна», тобто, що ми в'яжемо комусь на подарунок, на замовлення, хто кому. І я зв'язала ось такий светрик. Бачите, такий дитячий, тут 4 смужки є. Ось такий дитячий светрик. Рукавчик ліхтариком. <clears throat> Ось така краса. І в мене є ще один такий самий <laughs> светрик. Бачите, я два таких светрики в'язала, бо то на двойнят, на дві дівчинки. Ось такі етикеточки. Вони відрізняються тільки етикеточками, бо тут різного кольору. Ну, так замовниця собі вибрала такі етикеточки і такі гудзички, і я так і зв'язала. І ще я в'язала їхній старшій сестричці светрик. Я думаю, що вже всі, хто дивився мій майстер-клас, то вже всі бачили той светрик. Тут він відрізняється тим, що тут по 4 тут вузькі смужки, а тут 5 смужок ширших. Ну і етикеточка тут кольором. <laughs> Ось такі три етикеточки так вибрали. І так я спочатку, я навіть ту етикеточка такого кольору приблизно, як смужки такого кольору. І я навіть думала спочатку пришити ниточкою темного кольору, а потім щось подумала, що світлою ниточкою навіть буде краще. Хто хоче в'язати такий светрик, в мене є майстер-клас, заходіть, дивіться і в'яжіть. Я думаю, що я там, то є попетельний майстер-клас, я думаю, що я там навіть досить доступно пояснила. Там, навіть якщо в'язати без смужок одного кольору, то набагато ще простіше в'язати, бо не треба ниточку переплітати, добавки, убавки і більше нічого. І більше нічого не треба.
Тож заходіть, дивіться, може вам сподобається. Светрик в'яжеться дуже просто, дуже легко, надзвичайно складного нема. А що для вас складно, то я там дуже-дуже гарно пояснювала, особливо ось ті підрізи, як я роблю, як я набираю петлі на підрізи. Ось такі виходять підрізи. Ну, в майстер-класі там я все дуже попетельно, все показую, розказую. Без проблем можна зв'язати. Я думаю, вам майстер-клас сподобається, бо всі, хто дивився, то задоволені. І я думаю, що будуть <laughs> і решту задоволені. Ось такі вийшли в мене светрики. Великий светрик в мене заважив 370 грам, а малі светрики по 270 грам важать. Тож можна порахувати, скільки пішло нитки. 500 грам і 400, 900 грам. 900 грам нитки пішло майже. Навіть трошки більше, як 900 грам, певно. Значить, я кілограм замовляла, бо мені не вистачало, якби я не замовляла ще синові моточок на светр, де я використала менше як пів мотка, то мені би не вистачило навіть 9 мотків на ті светрики. Отак виглядає менший светрик. Ось така краса. Ну, тут 4 смужки, як ви бачите, а на великому там 5 смужок. В'язала я їх з пряжі Alize Baby Best, дитяча пряжа. Ось то все, що мені залишилося з того всього. Тут маленький моточок. І етикеток не маю. Кого цікавить номер кольору і яка пряжа, то заходьте на розпаковку посилочки, дивіться і будете знати. Я там розказую номера кольорів, <clears throat> які я замовляла, все там показую про ту пряжу. Пряжа чудесна. В'язала я спицями четвірка полотно, все. Резинки внизу в'язала спицями 3,75, щоб вона трішечки так була не така, не дуже вільна, бо полотно, коли в'яжеш просто лицеву гладь, воно якесь тугіше виходить. Коли переходиш на резинку, вона якась вільніша виходить. Краще взяти менші спиці. А тут резинки я в'язала спицями 3,25, щоб резинка була така, вона і розтягується легенько, м'ягенька, але вона так тримає більше форму, щоб красивий рукавчик був. Ось такі светрики в мене вийшли.
Три светрики в мене дитячі готові. Тепер вам ще покажу. Я закінчила в'язати светр. Це теж в проект «Дівчатка такі дівчатка». Номінація «Зв'яжу коханому», то перша номінація. Я светрик не випрала, не пройшов він ВТО, бо я забула. Я прала дитячі светрики, а про той светрик я забула, він ще в мене не попраний. Але я його поперу. Ось така горловинка, кетлівка. Тут не справжня кетлівка. Рукави, все є готове, тільки не попрала. Ось так напереді той візерунок. Між іншим, у мене на каналі є майстер-клас на той візерунок. Я назвала візерунок «Великі соти». І я в'язала той светр спицями 4,5. Тому що тут такий і візерунок такий, що він більше тримає форму, а я хотіла, щоб полотно було м'ягеньке, і воно за рахунок хусткової в'язки, такий трошки об'ємний, такий гарний, теплий виходить, грубший. І я так подумала, що на четвірці він буде трохи більш плотніший, буде забитіший, і я вирішила на 4,5 в'язати. Хоча планувала на четвірці в'язати. На рукавах то візерунок той самий, тільки я не давала ось тих 8 рядочків. Тих 10 рядочків я в'язала, тут в'язала як по схемі, а тут 8 рядочків я в'язала просто хустковою в'язкою, не робила ось тих переплетень. Спинка в мене теж зв'язана без переплетень, і рукави тільки напереді повністю візерунок. І такий в мене вийшов светрик. На моделі, ну не знаю, чи на моделі мені вийде, чи вийде так все, як я хочу. Але чи мені вдасться зняти, бо коли буде закінчення проекту «Дівчатка, такі дівчатка», треба буде показати свої роботи на моделях, а в мене на ту модель нема клієнта, <laughs> щоб вдягнути, поміряти. Не знаю, чи то я до кінця проекту буду бачитися, чи ні. Ну, побачимо. Побачимо, як далі буде. Ну, светрик принаймні готовий.
До <laughs> проекту дівчатка такі дівчатка, в мене роботи готові, тільки треба зробити фотографії, а фотографій всіх не маю на чому зробити. Ось так виглядає светрик на вішачку. Такий він величенький, бо то дівчинка велика. Ось так він має такий вигляд красивий. Ще, дівчатка, в мене є ось така пряжа. Теж номера кольору не скажу, бо не знаю, де етикетки. Я, можливо, вже всі етикетки навіть викинула, тому що в мене їх було дуже багато. І я вже не знала, що з ними маю робити, і я, певно, повикидала. Ну, так думаю. Ну, розпаковку посилочки кажу, якщо хочете знати номери кольорів, то є пряжа Wooltime. Я її замовляла три моточки. Ну, я моточки порозмотувала ось так в два, по два окремих моточки з одного, щоб одинакові шкарпетки в мене вийшли. І ось з одного моточка я вже зв'язала шкарпетки з сірого кольору я давала на п'ятки. Ну, що хочу сказати про пряжу. Пряжа чудесна. Покажу вам вже шкарпетки. Може, навіть і на блокаторах можна їх показати на блокаторах. Я щось не подумала про блокатори, бо вони ще в мене не пройшли ВТО, і тому я їх ще не... Ось такі вийшли шкарпетки. Зараз ще приберу ниточки. Ну, ниточка, я від неї в такому захваті, вона мені настільки сподобалася. Ну, якщо зв'язати так, як я в'язала ці шкарпетки з спицями 2,75, бо я в'яжу дві шкарпетки одночасно. Ось так я розмотала. Бачите, що в мене з одинакових секцій я в'яжу від резинки. У мене одинакові секції, починалось одинакові, шкарпетки вийшли одинаковісінькі. Ось така краса. І так як я завжди люблю носочок, п'ятку і резинку іншим кольором відділити, і та сіра ниточка так дуже гарно сюди підійшла. Ну, мені так подобається, я так зв'язала, бо мені так подобається. Дуже гарна ниточка. Вона настільки ніжна, настільки приємна і така якась шовковиста, що нею, коли в'яжеш, то в'язання просто летить.
То в мене пряжа залишилася, то я буду в'язати ще одні шкарпетки. Бачите, в мене ще другий моточок розмотаний, і я буду в'язати ще одні шкарпетки. І так думаю, тут навіть на більший розмір можна зв'язати. Мені на ці шкарпетки, то є на розмір 40-41, мені пішло 120 грам. І коли я зважила остаточки, залишки всі, що мені залишилися, то так вийшло, що мені цієї світлої ниточки, де я п'ятку, резинку і носочок в'язала, мені пішло 40 грам на обидві шкарпетки. А ось цієї кольорової мені пішло 80 грам. 120 грам обидві шкарпетки. Ну, вони теж в мене ще ВТО не пройшли, я їх поперу і тоді в готових роботах покажу. Може, ще появляться готові роботи, може, на моделі покажу якісь. <laughs> Ну, побачимо. Бо, ну, шкарпетки, я просто від тої пряжі в захваті. В мене <laughs> вона настільки приємна, і то є шкарпетковий склад, там 75% вовни і 25% поліаміду. Я думаю, що вони в пральній машині будуть чудесно пратися і носитися. Я думаю, светр був би шикарний з цієї пряжі. Дуже-дуже, але 200 метрів в 100 грамах, точно пам'ятаю. Ну, я кажу, якщо вам дуже треба номера кольорів, хоча там кольори, не то, що там є багато відтінків зеленого, там заходиш в магазин, в мене є відео, розпаковка посилочки від Надійки Пікчук, і далі продовження назви відео, де я купую пряжу. Там є два відео, і я в обох відео розказую. І в другому відео я розказую про магазин «Рукоділ», де я якраз купляла цю пряжу. Там просто демократичні ціни в порівнянні з іншими магазинами. Ну, якщо ви любите оптом купляти ниточки, можна зайти в магазин «Ниточка-ниточка». Я про всі магазини там розказую. Заходіть, переглядайте. Я думаю, що вам буде цікаво і ви багато такої нормальної інформації для себе візьмете. Ще в мене є ось така пряжа, то є Мадам Трікоте, там 400 метрів в 100 грамах, то є напіввовна, там 49% вовни, а 51% акрилу. І я в'язала там того року, рік назад, я в'язала светр чоловічий.
Спочатку в'язала четвіркою, навіть таким гарним візерунком вафлі. Навіть на той візерунок в мене там є майстер-клас, дуже гарний візерунок, і мені ця пряжа не зайшла. І я потім почала в'язати, нитка якась така зробилася тонка, якась вона мені, ну, не те, що я від неї чекала. І коли я почала потім перев'язувати, я там того року у відео все розказувала, показувала. І потім я той светрик розпустила, пробувала розірвати ниточку, її розірвати неможливо, пальці можна повідрізати. І хто давно зі мною бачили, що я в'яжу з неї шкарпетки, і я почала знову в'язати <laughs> наступні шкарпетки, розпочала в'язати, в'яжу спицями 2,25. Спицями 2,25, бо нитка досить тонка, але шкарпетки з неї не знаю, як будуть носитися, то я експеримент проводжу. Но пряжа дуже гарно тримає форму, така і резинка дуже пружна, і візерунок такі дуже пружні носочки, дуже гарні виходять, ну, шкарпетки дуже гарні виходять, побачимо, що в мене вийде. Теж не маю етикетки, бо нитку вже розпускала і етикетки давно-давним нема. І більше такої пряжі не мала, то єдина упаковка, що я купила. І не знаю, більше купляти не планую цієї пряжі. Ну, якщо шкарпетки з неї будуть гарно носитися, якщо вона на шкарпетки варта, то може колись і куплю на шкарпетки. Ну, наразі не планую її купляти. Ну, може, комусь вона і подобається, я від неї не в захваті, тим більше, якщо в'язати светр і під шию, чи гольф, чи щось, вона є кусюча. Я, ну, не така аж сильно кусюча, хоч я не дуже така лагідна і ніжна, мене рідко що кусає, але вона не є така аж сильно приємна. Хоча вона м'ягенька, гарна пряжа, все, але вона не те, що я від неї чекала. <laughs> Ну, не планую я її більше купляти так. Ну, поки вив'язую, то вже я третю пару в'яжу. Я показувала в попередніх відео шкарпетки з цієї пряжі, і в дві ниточки я в'язала з цієї пряжі шкарпетки. Ну, це знову одну в'яжу. Я в'яжу зразу дві шкарпетки одночасно, так як я люблю.
Так що в мене <laughs> в'яжуться. Ще в мене, дівчатка, є ось така пряжа. Дуже вона гарна. Мені її подарувала Олена Козаченко. Оленка, тобі привіт, якщо ти мене будеш дивитися. То я брала участь у спільному проєкті «Філейне в'язання українських майстринь». Я там в'язала такий собі шазюбель з напівбавовни гачком, філейкою, філейними візерунками. І в подарунку була пряжа. Шкарпетки я вже вив'язала теж в готових роботах, показувала шкарпетки такі кольорові, жовтенькі, синенькі, розовенькі, такі кольорові шкарпетки вийшли. І там була ще ось ця пряжа. І тут мені Оленка лишила писульку, і я коли починала, я так перекидала тими моточками і не знаю, де ту писульку діла. Якщо найду, то покажу, що то є. Ну тут, мені здається, чи тут мохер, меринос, акрил. Ну, склад гарний. Вона дуже-дуже пухнаста і дуже-дуже тепла. І я довго не знала, що з неї в'язати. Я підбирала візерунки, навіть зняла майстер-клас з цієї пряжі, знімала. І я вирішила спробувати в'язати светр «Японське плече». І я його розпочала, дівчатка. Не знаю, що в мене вийде, але я його в'яжу. Я його в'яжу, але я подивилася відео якоїсь англійської майстрині. Не знаю, чи вона англічанка, чи американка, чи хто вона є, навіть не розумію, що вона там розказує. Але я просто подивилася її майстер-клас. Вона там трошки щось показує, що вона пояснює, я нічого не розумію, але я почала в'язати. Ну, думаю, попробую один светрик зв'язати, другий. Ну, смисл, в чому заключається смисл японського плеча, я зрозуміла. Я все зрозуміла і не знаю, чи я добре в'яжу, чи подивлюся, як в мене вийде. Буду пробувати ще один светрик зв'язати. Ну, в'яжеться, я вам скажу, я думала, що буде набагато складніше, а його, виявляється, і не так складно і в'язати. Якщо в мене, ну, тут позакочувано, бо тут нічого не видно, я подивилася, що в цій пряжі є стабілізуюча ниточка, тут така синя ниточка всередині вкручена.
Але я почала в'язати з самої тої ниточки, мені видалося дуже-дуже воно таке м'ягеньке, як ватка. Ну, пряжа дуже ніжна, дуже мені подобається. І я вирішила для стабілізації додати одну ниточку ось такої бабінної пряжі тоненької. Я думаю, що тут 1500 або 1400, або 1600, 1400 або 1500 метрів в 100 грамах, певно, є. Що то за пряжа, теж не знаю. Думаю, що то є 100% акрил або напіввовна. І я цю пряжу купувала на розпродажі стокова, і там було вказано тільки, по-моєму, що напіввовна було написано і все. Який там склад, яке там співвідношення в процентах, там нічого не було вказано. Ну, я так як продавалося бобінкою, я так взяла цілу бобінку, помотала ось на такі моточки на моталці. І я з неї хіба в'язала бактус шаль. <laughs> Коли там того року брала участь у спільному проєкті «В'язальні вечорниці», який теж організовувала Оленка Козаченко, і я в'язала шаль. І коли я попрала, мені ця пряжа збилася дуже сильно. Ну, вона себе повела як 100% вовна, або навіть ну, зовсім не як акрил вона себе повела. Я перший раз таким зустрічаюся, щоб акрилова пряжа збивалася. Переважно акрилова пряжа, їй нічого не стається. Вона дуже розпушилася, стала дуже пухнаста і ну, таке враження, що то є 100% меринос. Не знаю. Я навіть щось забула, думала, підпалю, попробую і забула проекспериментувати. Ну, я додала одну ниточку, і воно так трошечки стабілізувало полотно, хоча та одна ниточка тут не відчувається, полотно дуже м'ягеньке. В'яжу я спицями п'ятірка. Спицями п'ятірка, і воно в'яжеться дуже легко, дуже, дуже приємно. Така настільки ниточка приємна, що так в'яжеш до рук такий релакс, така віддихалочка. Ну, чи добре я в'яжу, побачимо потім. Як зв'яжу, покажу, що в мене вийде. Якщо щось вийде, то розкажу, як я то робила. <laughs> Бо інакше не знаю. Бачила я той майстер-клас на каналі Кутова Кіка. Якщо ви зайдете, напишете в Ютубі в поисковик, то воно вам виб'є її канал. Ось така в мене робота.
Ще, дівчатка, я тут перев'язую безрукавку. То я не собі, то я теж на замовлення. Вона була в кишені, тільки не розпустила. Вона була зв'язана ось таким візерунком ціла. Я її розпустила, навіть кишені не розпустила, помотала в моточки і перев'язую. І ось що в мене виходить. Ниточка, правда, трохи темна, вона така меланжик такий, ну, штучна, такий акрил аж. Хоча досить м'ягенька, такий, ну, акрил акрилом, але вона така досить м'ягенька. Я ось таким візерунком перев'язую. Я недавно дивлюся канал Ксенії Левізарович «Життя навколо в'язання». В неї два канали «Життя навколо в'язання» і «В'яжемо разом з Ксенією», ще один канал. І вона там випустила майстер-клас на ось той візерунок. А в мене той візерунок, і ще тут є зірочки візерунок. Ну, в мене два візерунки в одному виходить. Зірочок просто розділила той візерунок візерунком зірочки. Ось такий светрик. Я теж хотіла зняти майстер-клас. Бачите, в мене я вже пройму почала вив'язувати. Я думала випустити майстер-клас, а тепер думаю, що робити. Чи може випустити з тими зірочками, ще такого майстер-класу нема, чи то вже не випускати. Ну, не знаю. Ксюшенька, тобі привіт. Не знаю, що робити, чи випускати на той візерунок вже майстер-клас, бо то так виходить, що Ксюша зняла майстер-клас, і я такий самий зніму. Хоча на тій пряжі той візерунок, не знаю, може після прання він розрівняється, може трошки буде краще видно той візерунок. Ну, він з тими зірочками, він дуже гарний. Якби зв'язати, наприклад, в майстер-класі з якоїсь однотонної пряжі, такої, щоб він не губився, то, може, його навіть краще буде видно. Я спочатку, він мені на тій пряжі так трохи губиться, але, ну, досить гарно виглядає, але він так, та пряжа трошки його так як замилює. Але то на даний момент для даної замовниці то не є важливо. І тож я навіть не розпускала, вже продовжую в'язати тим візерунком. Все нормально. Безрукавка виходить гарно. Все, дівчатка, я показала все, над чим я останнім часом працюю. І ще наготовила пряжу, ще розпочати шкарпетки, але ще не всі розпочала.
Так що, що розпочала, що зв'язала, то все вам вже показала. <laughs> Над чим працювала усердно останнім часом. Трохи не все встигла, що запланувала, бо трохи виключали світло, але надіюся, що більше не будуть виключали, то не то, що виключали, в нас падав сніг, падав дощ, замерзало і обірвало провода, і в нас в селі не було світла. Потім в нас, я живу в центрі, то в нас включили, а окраїна, вся околиця села були без світла цілий тиждень. Поки ремонтували всі провода, поки то все зремонтували. Але добре, що так є. Гірше, як нема зовсім. Все, дівчатка, я вам похвалилася, <laughs> показала все, що мала показати. Дякую вам за увагу. Дуже вам хочу подякувати за коментарі, бо ваші коментарі то для мене <laughs> святе. <laughs> Дуже-дуже вам сильно дякую за таку підтримку. Заходіть. Надіюся, що вам подобається. Хочу випустити ще майстер-клас на візерунок бахрома. На той візерунок хочу випустити і дуже мрію випустити майстер-клас на японське плече. Ну, побачимо, якщо воно в мене все вийде, все буде добре. Але треба зв'язати хоч кілька речей, подивитися, поекспериментувати, щоб гарно вам розказати. Тож майстер-клас буде не дуже ще скоро на японське плече. Але хто його знає. <laughs> Ну і все, буду з вами прощатися. Всім до зустрічі, всім па-па, здоров'ячка вам, в'яжіть, <laughs> легких вам петельок. І до зустрічі!